Навчальний 2021-2022 рік. Він розпочався теплого, сонячного вересневого дня і обіцяв плідну працю, високі злети, стрімкі досягнення, здійснення мрій. Ніжна срібна мелодія шкільного дзвоника покликала здобувачів освіти у класи, де діти поринули у магічну феєрію яскравих вражень, дружби, співпраці. Наші одинадцятикласники вже будували плани про успішне завершення школи.
Дівчата, ось погляньте, який я збірник придбала. Підготовка до ЗНО 2022.
За вікнами лише другий місяць осені, а я ні про що більше думати не можу.
А я можу. Ось поглянь, які сукенки на випускний пропонує відомий український модельєр.
Та до випускного ще ж півроку, а фасони абсолютно можуть змінитися.
Зараз треба визначитися, в якому вузі навчатися будемо.
Я хочу навчатися в Києві або Харкові.
А я тільки до Полтавського вишу.
О, дівчата, про що це ви тут пліткуєте? Знову про модні плаття, манікюри, макіяж до випускного. У вас же ж інших розмов немає.
Ваню, час пливе дуже швидко. Ми маємо про все подбати, завчасно спланувати.
Продумати кожну деталь, щоб ніщо не затьмарило нашого найкращого випускного вечора.
Ну-ну, мрії це супер, аби тільки ніякий карантин нам не завадив.
Діти мріяли, але життя внесло свої корективи. Чорні круки своїми широкими крилами закрили сонечко над Україною.
Воєнний стан.
І це був не ковід. Страшна біда увірвалася в шкільне життя посеред навчального року. Та ми не зупинилися. Ми розпочали свій навчально-волонтерський фронт. Ми живемо, ми навчаємося, ми мріємо, ми допомагаємо і ми вносимо свою краплинку у загальну справу великої перемоги.